Підсумовуючи роботу за перший квартал дві тисячі шістнадцятого року, зазначу, що до державного бюджету суб'єктами господарювання Волинської області сплачено одна ціла шість десятих мільярда гривень, що на двісті сімдесят мільйонів гривень або на тридцять, на двадцять відсотків більше, ніж за відповідний період минулого року. Найбільшу питому вагу у надходженнях до загального фонду державного бюджету становить податок на додану вартість, який складає понад п'ятдесят п'ять відсотків, дев'ятсот мільйонів. Особливістю надходжень до державного бюджету по нашій області є те, що, на основ-, що основну долю складають надходження, які адмініструються митними органами. Так, надходження від митних органів, які розташовані на території області, складають одна ціла одна десята мільярда гривень, що становить майже сімдесят відсотків від загальних надходжень. У порівнянні з минулим роком ріст надходжень по митних органах склав чотирнадцять відсотків. Зростання надходження митних платежів у дві тисячі шістнадцятому році створює передумови для успішної реалізації закону України щодо участі нашої області у експерименті з фінансового забезпечення реконструкції, поточного ремонту автомобільних доріг загального користування, згідно якого п'ятдесят відсотків суми від перевиконання щомісячних індикативних показників надходження митних платежів надходить до обласного бюджету. За період проведення експерименту у дві тисячі шістнадцятому році перевиконання загального обсягу щомісячних індикативних надходжень митних платежів склало майже двісті мільйонів гривень, сто дев'яносто дев'ять мільйонів. Головним управлінням казначейства перераховано до спеціального фонду області за дві тисячі шістнадцятий рік шістдесят один мільйон гривень та до двадцятого числа буде перераховано ще майже тридцять дев'ять мільйонів гривень від перевиконання. За рахунок надходжень від перевиконання по митних платежах обласним бю-, бюджетом було уже освоєно тринадцять цілих дві десятих мільйона гривень. Також спостерігається ріст надходжень по платежах, які контролюються і органами фіскальної служби на тридцять чотири відсотки або на сто двадцять мільйонів у порівнянні з аналогічним періодом минуло-, минулого року. За перший квартал дві тисячі шістнадцятого року до державного бюджету від сплати належних платежів надійшло сто вісімдесят, чотириста вісімдесят п'ять мільйонів гривень, що становить тридцять відсотків загальної суми надходжень до загального фонду державного бюджету. Ріст по над-, по податкових платежах обумовлений зростанням надходжень в півтора рази або на п'ятдесят мільйонів гривень податку на додану вартість. Надходження від інших органів, що контролюють справляння до надходжень до бюджету, е, складають двадцять один мільйон або два відсотки. За перший квартал дві тисячі шістнадцятого року органами казначейства області відшкодовано податку на додану вартість на суму п'яти-, сто міль-, сто цілих одна десята мільйона гривень. Ну, правда, на, на половину менше, ніж в минулому році.
До місцевих бюджетів області у першому кварталі дві тисячі шістнадцятого року надійшло без врахування міжбюджетних трансфертів та власних надходжень бюджетних установ п'ятсот дев'яносто мільйонів гривень, що становить тридцять один відсоток від річного розпису доходів. Надходження до місцевих бюджетів у порівнянні з минулим роком зросли в півтора рази або на двісті вісім мільйонів. За оперативними даними, перевиконання планових показників першого кварталу складають сто двадцять, майже сто двадцять шість мільйонів гривень. Основними бюджетоутворюючими платежами місцевих бюджетів області і надалі залишається податок на доходи фізичних осіб, акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів, плати за землю та єдиний податок. Ріст надходжень до місцевих бюджетів обумовлений зростанням в одна ціла шість десятих рази або на сто п'ять мільйонів надходжень від податку з доходу фізичних осіб. Зміни в законодавстві, а саме те, що у дві тисячі шістнадцятому році застосовується базова ставка від вісімнадцять відсотків від усієї бази оподаткування, незалежно від його розміру, дали свої результати. Збільшення згідно з податковим кодексом ставок акцизного збору дозволило збільшити надходження і акцизного збору з реалізації суб'єктами підакцизних товарів до місцевого бюджету майже у два рази, або на тридцять два мільйони. Надходження від земельного податку зросло в півтора рази на вісімнадцять мільйонів у порівнянні з минулим роком. Зміни в законодавстві щодо нормативів нормативно-грошової оцінки земельної ділянки та відміна певних пільг позитивно вплинуло на фінансовий ресурс місцевих бюджетів. Ще одним позитивним пок-, е, моментом є те, що на сьогодні врегульовано механізм зарахування податку на прибуток, сплаченого великими платниками. А саме централізовано, відкрито окремі рахунки для зарахування цього податку від платників, які розташовані на території області. Відтепер розмежування цього податку, сплаченого великими платниками, що розташовані на території нашої області, проводиться казначейством в регламентованому режимі із зарахуванням дев'яноста відсотків податку на прибуток до державного бюджету та десяти відсотків до обласного бюджету. Так, за період перш-, першого кварталу на окремі рахунки було зараховано шістдесят сім мільйонів гривень. З них десять відсотків, а, а це шість цілих сім десятих мільйона гривень, перераховано до, до обласного бюджету.
В цілому скажу, що задоволений тою роботою, яка була проведена в першому кварталі дві тисячі шістнадцятого року. Перевиконання складає майже сто тридцять мільйонів. Це означає, що якщо ми будемо працювати такими темпами, то по результатам першого півріччя дві тисячі шістнадцятого року можуть бути спрямовані серйозні кошти на вирішення соціально-економічних програм і проблем в регіонах.
Тому ще раз прошу органи місцевого самоврядування, державні адміністрації, районні ради разом з працівниками Державної фіскальної служби моніторити щомісячну ситуацію по виконанню місцевих бюджетів і підтримувати той темп наповнення, який сьогодні ми маємо по результатам першого кварталу. Крім цього, дуже важливо залишити на контролі питання, пов'язані з виконанням індикативних показників по митниці. На наступному тижні я відвідаю нашу Волинську митницю для того, щоб подивитися, яким чином іде робота, наскільки знято конфлікт між керівництвом митниці і трудовим колективом, як сплановано, чи є програма дій нового керівника митниці і як керівництво митниці збирається виконувати доведені індикативні показники, в тому числі і по експерименту, який проводиться у відповідності з законом України по відрахуванню п'ятдесят відсотків від перевиконання планових показників по митниці на спецрахунок обласної державної адміністрації, і кошти направляються на ремонт і відновлення державних доріг. Але в цілому, ще раз кажу, показники досить високі. Дякую всім, значить, за активну роботу по наповненню місцевих бюджетів і виконанню показників за перший квартал дві тисячі шістнадцятого року.